І усім привіт, друзі! Ви на каналі Симигр, та в цьому відео я, Симигр, буду грати в режим в Roblox по назві НИНДЗЯ ЛЕГЕНД. Ну, а довго затягувати я не буду, тому погнали! Ну, а я вже зайшов, але я трохи грав, але я вам покажу, що тут саме треба робити. Бо я вже грав. Так, дивіться, наприклад, можемо так. Ну, нас також можуть бити. Але ми будемо в цьому відео прокачуватися. І заробив, я просто грав, що мені інше знімати, я не знаю. Так. Так. Я тепер буду багато ігор в Роблоксу знімати. Чому? Того що. До речі, для виживання вам треба ще вміти пригати. Дивіться, і вам треба ще ось так пригати. Як і я. Я так раніше так піднімався, піпець, у мене бамбук залагав. А тепер я з мечом. А! Тут просто тепер тільки двойні прыжки. Це погано. Бо раніше можна було так підлітати, ви б знали. Цар. Тільки я цар. Цар упав. Я хочу цього царя вбити, бо за його можна буде ще багато получити. Ну все, йому ГГ. А, душа! Ні, треба душу забрати. Все, в мене є його душа. Ніхера, я вже царем став. А, типа я стаю царем, коли сюди піднімаюся. Такущий король Сімігр. Цар. Бог. Та я що це робить, я б знав. Від цар гори. А, я після цього стаю царем гори. Добре, але я не хочу бути царем гори. Я хочу бути царем монет. Все сюди. А, тут є тепер і міра, дивіться.
Тут є тепер і моря. І міра. Тоді яма, я не хочу нікуди, мені страшно туди йти. То мене вб'ють сразу, мені цього не треба. Подождіть, у мене нейтральний ранг. Мені треба тральний. О, дивіться, порталчик, мабуть, якийсь відкритий. А. О! Дивіться. Залазимо на дерево. Ще сюди. О, імба! Блін, ну. Було би повіше, було би получше. Бем. Нам треба вище. Дивіться, як ми туди підемо. Бем. Блін. Бем. Палающий остров. Нам ти не треба, пойми. Не добре. Нема. Сюди. І тепер нам куди треба? Ні. Я туди не допригну. Туди я допригну. І туди я, мабуть, не допригну. Ба. Опа-на. А це нам треба плюс 15. О, остров, остров. Нам треба, щоб піднятися, треба ще і не ризикувати. Ну, хоча хто не ризикує, не п'є шампанське, я не випив шампанське. Бем. О, я так зрозумів, я і быстро туди зараз піднімусь. Подивіться, який я жорсткий паркурист. Яма. Бемс, паркур. Паркур, паркур. Ще вище нам треба. Ні, я хочу багато повище, щоб багато чого зробити. О! Ще плюс 15. О! Заблокируйте больше двойных.
Добре, я зрозумів, нам треба двойні прыжки, але нам ще треба обнова. Давайте, продаємо все. Ніхера 8 тисяч. Бемс. О, способності там якісь. А, тут 2 на 23. Пояса. 32К. Титул. 2 миллиона, да, блин, мені надо способности. 30 тысяч. О, новинка. Купить сейчас. Ема новинка, ура! Він стоїть 75 тисяч. 249 РБ. Нет, це 250 РБ. Откуда нахрен у нас такі гроші? Давайте насобираємо побільше. Йому, а тут важко виживати тепер. Але добре, нам треба виживати. Один то! Один точі. 1000. Це круто. До речі. Ніхіра тут бос. Я з тобою не сильно хочу зражатися, але мені треба з тобою зражатися. Бам-бам-бам-бам-бам. Ну, мені цікаво. А, все, я його вбив, мабуть. А так він мені ровно нічого не робить. Валим. Там чел красний. Або я не знаю, може цей. А, ну хоча ще його так і вбивають. А так тут безопасна зона йому була. Все, давайте жорсткий хліб. Жорстко фармим. А! Ніхера я убежал. Нет, не можна ходити тобі. Не ходи. Возле мене є. Нікого немає. Плюс 5 чи. Сюди на базу.
Жорстко клікаємо. Да блін, ну куди ти йдеш? Ну ні, ну не йди нікуди. Я хочу тебе вбити, пойми це. Добре, я включу запис, тоді коли я його вб'ю, бо щоб його вбити, треба дуже багато годин. О, підписники, ми вже максимальну ніндзюку. Я поки цього чела вбивав, я вже можу і продати. І давайте тепер, може, 108к, 108к, 108к це імба. Так, 2 мільйона, ну, 29, 38, 48 треба. А може я ще щось можу купити? Раз. 32к. Купіть. Поїзд тигра. О, вже він інший. А титул Кузнечик. Кузнечик? <laughs> Титул. О! Трейд. Трейд, трейд. А що це того, да. Круто. Давайте способності. Дивіться, за 8к мені кажется, є якась способність. Є за 8. А, нам це треба. Або подождіть. Переходимо і двойні прыжки. 30к. Давайте я трейд по-быстрому зроблю. А чо? А, або... Подождіть, що я нажав. 1К. Давайте відкриємо. Перший питомець. Красный котенок. Од п'яти. Так, подождите. Террористика. Время за царя. Сыграно времени 51 минута. Ну круто. Блин, подождите, а де мои хранилища? О, питомцы! Ось! Дадіть. Тепер я крутіше став, я пішов далі вбивати цього боса. А де? Де бос? Справді, де бос? А, ось бос. Коротше, я так зрозумів. Так як я, мабуть, цими сюрикенами більше треба кидатися, а значить я їх краще не буду вбивати, бо я не буду нічим кидатися. Ну, хоча вони в дуелях треба будуть. Ну, обмін. І що це за херня? Зробимо. О! Колесо передачі. Ну, але що мені випаде?
10 минут плюс 10 минут плюс X 10 ще. Ну, це, мабуть, більше фортуну, просто передачі перевело. А в чому прикол, що я получив? Это вот так всем покидаем. О! Бем. Принять! Давай. У мене петів немає, ПЖ дайте. Блін. Ні, ну я би також не согласився. Блін, якби він. О, обмін. Ура! Так, дивіться. Давайте. Так, ПЖ. Ріл? Подожди. Пети. Єма! Подождите. Ну. Подождите. О, my God! Оці. Єма, імба! Я піпець щасливий. Підписники, прикиньте, яка добра людина попалась. Це я плюс, дивіться. А якщо цих питомців ще улучшить, якщо я їх улучшу? Міні-сней. Блін, а як можна їх улучшити? Як їх улучшать? О, плюс 25 40 50 роблоксів стоїть. Ема, а я потім задоначу. Мені кажеться, якщо вам понравиться ця гра, я буду знімати про цю гру у відосики. Імба, я пипец щасливий. Так, следующий трейд. Так, давайте. О, давайте. О, жорсткий обмін. <laughs> Давай. Блін, це був би жорсткий обмін. <laughs> О, продаємо. 4 мільйона? Вже 4. Звідки в мене 4 мільйони? Я реал 4 мільйони получив. Погнали. Купляємо. Кузнечка!
Кузнечик.
Ура, у мене є кузнечик. Подождіть. А куди ми? Типа. Я б ще і просрав 2 мільйона. Тобто, подожди, я за 2 мільйони купив собі кузнечка і, можна ще сказати, просрав інші ще 2 мільйони.
Подождіть. Я маю дивитись, які тут чели. Блін, а що мені тепер робити, блін? Підписники. Подождіть, способності. Боже, де тут? Ось продать. Давайте я їх сразу хочу быстрому продати. Давайте цих быстро получим. Все, продаем. Да блин, чел, не трогай мене. Все, я в безопасній зоні. Во-первых, оце я хочу собі купити. О, дивіться, як быстро. Все, покупляємо сразу собі. Так, дивіться, титул. 4 мільйони це історія. А якщо я надіну з цього? Новичок экипировано. Нейтральный. Подожди, новичок. Надеть. Кузнечик. Прикол. Способности. 5К? А, двойні прыжки. Давайте побільшимо зараз 5К собі насобираю. Бемс. Бо мені треба двойні прыжки. Ви дивитесь, двойний прыжок 0 із одного. Тобто дивитесь, тільки один двойний прыжок, це погано. А ми зараз візьмемо по-быстрому. Бемс. І все, погнали способності. Так, нам треба зараз жорстко улучшитися. А, подождите. Все, двойной прыжок. 300. Так, подождите, ми зараз быстро насобираємо 300. Підписники, а це в мене, мабуть, залагало і залагало мене в лучшу сторону. Дивіться, у мене вже 22К за пару секунд. Так, давайте побісимо зараз. І последний, все. 300? Серйозно? Я не вірю. Подождите, підписники, типа, я так быстро прокачаюсь. Так, блін, мені 15. 15. Тобто, подождіть. Пам'ятаєте, мені там треба було по тисячам оце приносити. Тепер дивіться, 15. П'ятняшка. Так я зараз быстро прокачаюсь, дивіться, вже тройний прыжок. 120К. Ну 120К це вже хоча б щось. Блін, я ізі все це насобираю. Так це імба! Чекайте. Давайте щас навіть меч нормальний собі получу. І вообще і будем. І відос можна буде закончити. Вообще імба. Давайте зараз тупо насобираю, собі куплю меч і все, кончу відос. Я тут прокачався вже.
Ема, имба! Все, я тупо закончил видос за 18 минут. Имба. О, трейд. Блин, что-то не получилось. Дивіться, що я хочу зараз зробити. Та дати на екран і два. І дивіться, і два сюди. І все, дивіться. Так, давайте, по-перше, я хочу отак. Я не знаю, це імба. Я не знаю, блин. Я краще не трейдився, бо я в петах не сильно і розбираюсь. Добре, дивіться, що робимо. Нормально так? Зразу набагато більше. І зараз ми так накопимо на всі мечі. Стоп, підписники, а я чо? Я так возьму і насобираю собі. Я так ігру можу пройти. Ще так час постояти, я ще на ніч так поставити. Ви прикиньте. Блін, я поставлю це на ніч, я хочу це на ніч поставити. Це прикиньте, стільки буде. Це імба буде. Я потім на ніч поставлю. Тупо на зарядку і все. Імба. Блін, імба ідея в мене. Все, дивіться, підписники. Йома в мене. Яма, що я зробив. Так, давайте розлагаємо телефон. Дивіться, нам треба як мінімум нормальні мечі. Ну, нормальні мечі зараз будуть на бази. Я 100К на ізі собирав. Я навіть, звичайно, зараз ще получив плюс 1К. Мало тільки я зарабатую, але це <laughs> навіть і добре. Просто дивіться. Тупо. Блін, мабуть, грошей не хватить. А я вже більше прокачався, дивіться, я був тільки на цьому. Тепер у мене оця палка. Дивіться, зараз я по-більшому навіть це бістро накоплю. 40К. Чекайте, 48К за секунду. І ще трохи, давайте. Все, 48К на базу. Погнали. Йдемо в магаз. В смысле, а чо? А, все, прийшли є. Тройний прыжок. Погнали. І сюда 67? 150 миллионов. Блин, 150 миллионов за ночь можно насобирать. Ема! О, обмен.
А, блін, <laughs> у мене якось петів немає на таких. Ні, ну все. Я, можна сказати, прокачався. Давайте ще тут тут треба ці получати. Але імба, імба, чекайте. Так і мене вбили. Ні, ну все. Імба. Блін, підписники, я сподіваюся, у мене не залагало, так і мусить бути, але сподіваюсь, я думаю, це не залагало. У мене не могло так епічно залагати. Прям так, як треба мені. Тому, якщо це не залагало, то, блін, я буду мега щасливий. І якщо вам ця гра подобається, якщо вам сподобався цей відос, напишіть в коментарі, а зніміть ще один такий відос. Ну, а я пішов робити монтаж на це відео, ну а вам всім бай-бай-бай-бай-бай!